Продукти та речі першої необхідності збирають волонтери у великих кіровоградських супермаркетах. Зібрана допомога стане подарунком військових до Великодня. Останнім часом кількість допомоги, що передавали небайдужі кіровоградці для військових, зменшилась, тому волонтери громадської організації «Серця матерів Кіровоградщини» збирають допомогу у великих супермаркетах обласного центру. Кажуть, далеко не всі магазини дозволили працювати волонтерам, хоча вони мають усі необхідні дозволи.
Ми приймаємо. Е, Приймаємо консерви, ми приймаємо чай, приймаємо каву, приймаємо серветки, приймаємо олію, приймаємо сало, нам потрібно так само, бо ми будемо робити, у нас є м'ясо, ми будемо робити домашню ковбасу самі, але сало у нас немає, тому будемо вдячні, якщо хтось нам принесе сало. Приймаємо, в принципі, е, якщо тут ми беремо ті продукти, які люди дають змозі дати. Ну, цукор, борошно, все, що можна. Прохання, приносьте, будь ласка, приносьте до нас продукти, тому що ми справді залишаємося, хлопці залишаються без продуктів. Не будьте байдужими.